Шкода людей, які думають, що вони наїбуть систему. Розумієш? От вони твердо думають, що от Волошко бере там грубі гроші.
Так волоско чи волошко?
Йому, а не голубці. Ми знайшли дешевшого. У мене така була, а потім вони дзвонять: "Володя, ви наш спаситель, будь ласка, нам тут треба трошки переробити, одну плитку зняти, другу вкласти, третю підзняти, то-то, то-то".
Стаю в чергу, да?
І приходжу я, говорю: "Друзі, поможу, ну а чого не поможу? Але це буде коштувати там 30 тисяч гривень".
Х2 від начала, да.
І вони такі: "Ого, нам вся ванна встала в 50 тисяч, а ви тільки за це". Ну то шукайте. Ти що думаєш, що стоїть черга з майстрів, яка хоче отакі переробки робити?
Мгм.
Всі хочуть гектар, кілометр плитки і все, заїхати собі на об'єкт і.
Да, це ж завези інструмент для цих трьох плиток, да?
Чоловіче. Тут ходять збоку люди, блін, тут діти бігають, коти, собаки, і ти стоїш там переробляєш щось.
Угу.
Ну це ж теж таке. Ні покакати нормально на об'єкті. Це дискомфорт.
Переробка завжди коштує дорожче, ніж заново зробити взяти.
Ну а як, Вадік?